Вийшов я на двір в новому костюмчику. Батьки купили його з іграшкою паровозиком. Грався собі, і цей хлопець постарше мене почав до мене задиратись, зламав мені паровозика.
Саме той зламаний паровозик та порваний новенький костюм привели дев'ятирічного Олександра на тренування з тайського боксу.
Почав тренуватися, нові знайомства, хлопці, друзі. І дуже велике дякую батьку, який на кожне тренування з 9 років десь, мабуть, до 12 років, 13, приходив на кожне тренування, дивився, спостерігав, щось запам'ятовував, потім сам мені тримав лапи вдома, чомусь мене вчив. Дякувати батьку.
Щоб постояти за себе, юнак наполегливо тренувався, але професійна доросла спортивна кар'єра почалася разом із Великою війною.
Ми були на чемпіонаті Європи, фінали закінчилися, сиділи в кімнаті з хлопцями зі збірної. До нас постучали в двері хтось із спортсменів і сказав, що почалась війна. Ось тоді, можна сказати, що і почався мій дорослий спорт, доросла кар'єра.
Після змагань Єфіменко повернувся додому. Спортзал у рідному Кривому Розі був зачинений, але Олександр знав, що треба робити.
Ми з хлопцями в гаражі робили коктейлі Молотова. Зробили десь штук 300 їх і відвезли знайомим хлопцям на оборону міста нашого.
Згодом Олександр повернувся до тренувань. Розповідає, за місяць до змагань зазвичай їдуть до Таїланду.
Дуже тяжко. Температура 40 градусів. Бігати під палючим сонцем – це дуже тяжко.
Після виснажливих тренувань не менш складні бої. Деяких суперників Олександр вже знає особисто.
У мене є дуже друг мій гарний португалець. Ми з ним боксували 3 рази. 3 рази я перемагав. Мені вже тренери з Португалії казали, коли давай вже дайте нам перемогти, будь ласка.
Проте сходитись на ринзі доводиться із росіянами.
Рефері каже, типу, потиснути руки. Я показую, що ні, і рефері ще раз показує, я показую, що ні, і все. Він перестає це, ну, перестає нам намагатися, щоб ми потиснули руки. Коли на останньому чемпіонаті ми зайняв друге місце, програв супернику своєму. І просили стати всім на перше місце, щоб сфотографуватися. Я сказав, що не буду, і мене просили опять, я сказав, що ні. Вони зрозуміли.
Помститись тоді, у дитинстві, за порваний дитячий костюмчик так і не вдалось, розповідає Олександр. Кривдник переїхав до іншого міста. Проте тепер чемпіон може постояти не лише за себе, а й за країну.